Полтавський апеляційний суд передав розгляд справи очільника Полтавської міської тергромади Олександра Мамая до Київського районного суду. Таке рішення 18 січня ухвалила виконуюча обов'язки голови Полтавського апеляційного суду Лариса Хіль. Клопотання про обрання запобіжного заходу для полтавського мера, якого підозрюють у розголошенні інформації щодо розміщення підрозділів ЗСУ, не змогли розглянути в Октябрському районному суді через самовідводи слідчих суддів.
Коли із семи слідчих суддів шість взяли самовідвід, сьомий слідчий суддя перебуває нині на лікарняному і невідомо, коли він вийде з нього. Тобто неможливо знайти слідчого суддю, який розгляне вказане клопотання. Я вважаю за необхідне задовольнити вказане клопотання і передати вказане клопотання слідчого відділу СБУ Полтавської області на розгляд іншого суду в межах юрисдикції Полтавського апеляційного суду.
Адвокат Олександра Мамая В'ячеслав Делія під час судового засідання наполіг на поверненні розгляду справи до Октябрського райсуду міста.
Не всі наразі можливості вичерпані для забезпечення авторозподілу на всіх слідчих суддів, і враховуючи те, що на сьогоднішній день ще введено три судді у склад Октябрського районного суду, то, на нашу думку, є можливість віднайти суддю, який зможе розглядати дані клопотання.
Також виконуюча обов'язки голови Полтавського апеляційного суду Лариса Хіль сьогодні ухвалила рішення по клопотанню слідчого та прокурора про відсторонення від посади голови Полтавської міської тергромади Олександра Мамая.
Задовільнити подання голови Октябрського районного суду міста Полтави від 17 січня 2023 року та передати клопотання старшого слідчого в особливо важливих справах слідчого відділу УСБ України в Полтавській області капітана юстиції Горбовського Вадима Юрійовича про відсторонення від посади Мамая Олександра Федоровича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, на розгляд до Київського районного суду міста Полтави.
Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення і оскарженню не підлягає. Нагадаємо, 29 грудня Олександру Мамаю правоохоронці вручили підозру у розголошенні даних про розташування підрозділів ЗСУ. Прокуратура просить взяти міського голову під варту і відсторонити від посади на 2 місяці. Наразі Олександр Мамай не має запобіжного заходу.